Вітаю вас! Розпочався сезон заготівель. І у нас сьогодні є малинка, отака смачнюща, ароматна малинка. Що ж ми з неї зробимо? Та, звісно, зробимо з неї варення, але щоб таке, в якому залишився і аромат, і її неймовірний смак. Тож готуємо дуже швидке варення, яке збереже всі її цінності. А готуємо насправді в дуже незвичайному посуді, в пательні. І тож розпочинаємо. Наливаємо дві столових ложки води та висипаємо ягоду. І ось ми висипали малину на пательню. У нас її кіло двісті. Малину ми не перемивали. Малина – це така ягода, яку не миють взагалі перед варінням. І тож ставимо на вогонь та випарюємо зайву вологу. Обов'язково варення помішуємо. Вірніше, це в нас ще не варення, це лише малинка. Помішуємо. І нехай отак вона у нас покипить п'ять хвилиночок. Випарує вологу. Аромат неперевершений вже роздається, розноситься по хаті. І тож малинка покипіла в нас п'ять хвилиночок, і ми додаємо цукор рівно стільки, скільки маємо малини. Тобто кіло двісті у нас малини, і також кладемо й цукру стільки ж. І тож спочатку ми висипали половину нашого цукру, перемішаємо все це. І коли трішки цукор розійдеться, ми додамо іншу половину, тобто всі кіло двісті. І тож цукор, перша частинка розійшлася, додаємо другу, розмішуємо. Як тільки не розійшовся цукор, додаємо одну третю чайної ложки лимонної кислоти для збереження кольору, а також як консервант додаємо кислоту. І коли наше вареннячко закипить, варимо його п'ять-сім хвилиночок.
А тим часом, поки вариться вареннячко, готуємо баночки, стерилізуємо їх в духовочці. По мірі того, як з'являється пінка, збираємо її. І тож вареннячко потихеньку кипить, воно вже дійшло до готовності. Якщо ви хочете, щоб воно було густішеньке у вас, то можна його проварити ще. У мене воно варилося хвилиночок вісім. Отак. І розливаємо його по баночках стерилізованих. Отак. Раніше я варила варення. п'ять хвилин варю, тоді відставляю, воно чотири годиночки охолоняє, потім знову варю і так три рази. Але спробувала по цьому рецепту і мені дуже і дуже сподобалось, тож роблю зараз саме так. Закриваємо, перевертаємо все, не треба не стерилізувати, нічого не треба робити і не, не треба навіть укутувати. Ось так, дуже швидко, буквально за п'ятнадцять хвилиночок всієї роботи, і ми зварили чудове варення. У мене вийшло півтори літри, та іще ось така невеличка баночка, в цілому десь літра сімсот. Отакого чудового, причудового малинового варення. Я би вам рекомендувала, готуйте заготівлі, вони будуть вам як знахідка серед зими. Розкриєш, пахне малинкою в хаті, варення причудове. Бажаю вам всім миру та добра. Заходьте, ставте лайки, якщо подобається, пишіть свої коментарі, буду завжди рада вам.